Взагалі, що відбувається на запорізькому напрямку, зараз можемо дізнатися у представника 117-ї окремої механізованої бригади. Прямо зараз у нас на зв'язку пан Валентин, військовослужбовець цієї бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю, бажаю міцного. Вітання всій спільноті Армія TV.
Від спільноти Армія TV вітання всім представникам, представницям 117-ї МБР. І розкажіть, будь ласка, яка зараз у вас ситуація, який характер бойових дій?
Зараз ми тримаємо оборону, ось, наносимо максимальне вогневе ураження ворогу, знищуємо його на підступах до позицій. Тобто, в принципі, ситуація стабільна. Працюємо.
А розкажіть, будь ласка, трохи детальніше саме про цього ворога, який підходить. Який це ворог, на чому підходить, які сили засоби застосовує, наскільки навчений, оснащений?
Ну, на рахунок їхньої оснащеності, це все залежить від підрозділу, який заходить. В загальному намагаються наступати між перетином ночі та дня. Донедавна взагалі використовував тільки піші спроби. Ось декілька днів тому була спроба доставити штурмову групу до, скажімо так, місця їхнього нападу. Техніка використовується тільки от для цього. Не знаю навіть, що далі ще додати.
Пане Валентине, розкажи, будь ласка, про те, як ворог використовує безпілотні системи. Сьогодні ми дуже багато говорили про те, як нашим воїнам вдається їх ефективно застосовувати, як ворог на вашому напрямку їх використовує.
Використовує він їх доволі активно. Тут велика насиченість на нашій смузі, велика насиченість дронами. Це як і FPV, як і мавіки, скидачі. Не бачив і не чув також про використання великих бомберів. От, але ось нічні засоби, нічні FPV вони використовують, мавіки, скидачі, які працюють по позиціям хлопців. Насиченість дронами дуже велика, і підрозділів з ворожої сторони, які тут працюють, теж дуже багато.
І з позитивної сторони, що і наші підрозділи також активно застосовують дрони. Зокрема, от є відео роботи вашої бригади зі скидами. Можливо, подивимось, трошки більше розкажете, що тут відбувається.
Я пам'ятаю цей момент, так.
Це, так розумію, що там, якийсь квадроцикл у них?
Тут, да, це була така інклюзивна акція. Вони намагалися якийсь період заїжджати сюди на мотоциклах, квадроциклах. Це було, ну, це така, як кажу, була інклюзивна акція. Тут ми намагалися скинути з Мавіка і вразити ворога. На жаль, не вдалося. Але от FPV спрацювало добре. Там чомусь не показало саме момент прильоту по квадроциклу з FPV, але це є.
Ну, це найнеприємніше, коли ти влучаєш і кажуть, ми не записали, пробачте, будь ласка.
Ні, воно є.
А отут уже Мавік бере реванш, так розуміємо?
Так. Це ворога було вже знищено прямим влучанням по квадроциклу, і заради того, щоб він не забрав засіб для подальшого його використання, ми вирішили його знищити.
Пане Валентин, ви кажете, що це була така ексклюзивна акція. Я так розумію, в них зараз немає використання квадриків. Як зараз вони діють на вашому напрямку? Яку тактику застосовують? Перепрошую, пішечки до вас ідуть, чи все-таки їх щось довозить?
Здебільшого вони застосовують тактику малих груп, от, намагаються вкусити от, з різних сторін. Чесно, виходить це в них не дуже вдало, тому що їм дуже довго потрібно підходити до наших передових позицій, і внаслідок чого ми їх виявляємо раніше, ніж вони підходять. І наноситься, як я казав раніше, максимальне ураження. Тобто, якщо чесно, це шлях в один кінець.
Ну і щоб, напевно, прям забезпечити шлях в один кінець, ми знаємо, що у багатьох підрозділів є постійно якісь актуальні збори. Можливо, можемо щось зараз порадити нашим глядачам, глядачкам від вашої бригади, куди задонатити.
Ми дуже активно застосовуємо всі засоби, FPV-дрони. Буду дуже вдячний, якщо ваша спільнота підключиться та допоможе зібрати нам суму на FPV-дрони, допоможе нам вражати ворога з максимальною ефективністю. Будемо дуже вдячні.
Тож, долучайтеся, шановні пані та панове, ми посилання залишимо під відео після цього стріму, але якщо ви дуже багато часу маєте і любите діджиталізацію, можете оцей QR-код перейти за посиланням задонатити. Що ж, пане Валентин, ми дякуємо вам за інформацію. Безмежна повага військовослужбовцям, військовослужбовицям вашої бригади. На все добре, до наступних включень.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі. Бачиш, пан Валентин нам сказав про те, що це квиток в один кінець, коли до них наближається ворожа піхота. І саме так ми маємо враховувати рельєф місцевості, який там на Запорізькому напрямку. Здебільшого це поля, степи, на яких, ну, дуже важко непомітно підібратися до наших позицій. А втім, посадки є, звичайно, тому в деяких випадках це вдається.
Але квиток в один кінець, він не береться ні звідки. Треба фахові FPV-шники, оператори, піхотинці, артилеристи, які воб'ють всі, уточнять, чи правильно бурятське прізвище написано, і натиснуть ось цю кнопку.
Випишуть його.
Тобто, на жаль, вмирають вони не ну, вони самі вмирають час від часу, як ви бачили попереднє відео, але треба допомагати.
допомогти їм зробити це на українській землі.
Так, посилання буде під відео.